Хоча б на 2-3 місяці, щоб він відпочив. Він настільки виснажений, він не раз дзвонить, він настільки виснажений, він молодий, йому тільки 28 років. В нього молода дружина, з якою він прожив місяць часу і пішов.
Хлопці, ті, що пішли першими на початку вторгнення, вони служать і досі, і невідомо, коли вони повернуться. Тобто зараз це сприймається вже як квиток в один кінець. Ти можеш вийти або 200-м, або 300-м. Тому для того, щоб не було порушення прав людини, людина має знати термін. Це прибере момент виснаження, це підійме мотивацію, це забезпечить кращу мобілізацію, тому що людина буде знати, на який термін вона випадає з цивільного життя.